Мурзановський, четвертий Ілля Боєр, 11-й Ігор Ванкевич, 21-й Сергій Либа, 14-й Богдан Бець, 5-й Андрій Нер. Зараз взагалі втратив м'яча Чуркін на лівій бровці. Брав суперник Мурзановський, його пас, Кунда. Андрій Мурзановський сьогодні капітанець у складі Барбарів. Поляков, Альфа в атаці. Поляков, простріл, Вишняк. Куди подалі. Від голкіпера розігрувала Альфа. Розігрував Альфа. Втрата на власній половині від колективу Ярослава Коваля. Вицілив зараз сітку воріт, площину і сітку воріт Сергій Либа, друзі, на сьомій хвилині. GC SLAVSANT виходить у лідери 1-0. Хороше виконання від Сергія Либи. Підняв очі зі своєї лівої. Тучков залишав. Залишав для суперника. 3 в 2 відразу ж у Славсанта. Ручко на десятку і забиває. Забиває 10-й номер GC SLAVSANT. Ден обережно, там 99. Валерій Сукачов. Всередині Барбарів над Альфою. 3-0. Стає рахунок Ігор Ванкевич. Ігор Ванкевич замикає розіграш стандарту. 3-0, 12 хвилина. Ванкевич. Перехоплення від Коваля. Ванкевич ставить спину. Поляков м'яча видряпав, віддав і забиває Микола Поляков вже в порожні ворота. Удвох із Кепом. Ковалев, п'ятірка. Організував це взяття воріт. Альфа вперше забиває на 13-й хвилині. Микола Поляков.
Коваль взяв на себе вже третього опонента. SLAVSANT відповідає. Бояр низом. Кунда реагує. А от для барберів. Либа, перед ним лише голкіпер. Либа поклав голкіпера. І зробив рахунок 4-1. Сергій Либа. Дубль оформив. 21 номер SLAVSANT. Нестеренко. Мурзановський. Мурзановський. Справа Нестеренко. Робить рахунок 5-1. Андрій Нестеренко. 19 хвилина, рахунок 5-1. На користь Барбер. Бать прийняв, Бать з лівої. Пробив повз. Менше 30 секунд. Зуєв. Хороший пас на Коваля. Кеп схибив. 4 м'ячі, 5-1 на табло. В першому таймі дублем відзначився за Барберів. Можливо, ще десь на гол, 2. Гравці в сіро. Коваль. Забрав Владислав Сиротюк, якому віддати. Либа. Либа підтримує Бояр. Либа сам. 6-1. Хет-трик від Сергія Либи. Лише четверта хвилина попереду. Голкіпер віддає асист на шостий м'яч. Голкіпер і 11 Каванкевич для колективу Альфа. Аут. Б'є низом із центральної зони капітан. От кому, кому, друзі, не щастить у складі Альфи, то це кепу Ярославу Ковалю. А ще й в ході контратаки GC SLAVSANT забиває сьомий. 7-1. П'ята хвилина по перерві. Другий нефарт для Ярослава Коваля. Влучав він у поперечну першому таймі, згадали ми кілька хвилин тому ту атаку, той удар Коваль. Коваль. Удар від Зуєва неточний. Довелося нав'язувати боротьбу. Барбери виходять в атаку. Либа. Голкіпер Рябчич вийшов. Либа.
Ванкевич виставляє ногу. Рябчич забрав, кидає. Абакаров. Назад і Нестеренко перехопив цей пас, довго не роздумав. Задум на Ванкевича був перехоплений зараз взагалі вже 3 в 1. Альфи. Поляков віддає. Пишня. Гол. 8-1 стає рахунок на 16-й хвилині. Ігор Ванкевич з меж чужого штрафного майданчика вражає сітку воріт Ярослава Рябчича. Ігор Ванкевич забиває вдруге сьогодні. Втрата від Альфи. Либа ще один гол забиває. Сергій Либа. Покер. Оформив. Давно я там хотів ще статистику подивитися. Ще після третього голу Либа. Що ж, друзі, оформивши Поляков. Микола. Микола Поляков низом. Партнер в штрафному майданчику Тучков під другим номером. Він про гол. Ще забиває GC SLAVSANT. І за 6 секунд чистого часу до фінального свистка. 10-1. Десятий м'яч провів Ілля Боєр. Фінальний свисток лунає з рахунком 10-1 GC SLAVSANT Альфа.